Отже, почну огляд з Курської області, де з шостого серпня діють наші військові і утримують плацдарм, який дещо зменшився з тисячі двохсот кілометрів десь до семисот кілометрів квадратних. На витіснення наших військ ворог вже скерував понад п'ятдесят тисяч своїх військових на додачу до восьми тисяч, які там були у прикордонні раніше. І російські втрати з серпня на цій ділянці становлять понад вісімнадцять тисяч військових вбитими та пораненими. Але зараз Курщина стає зоною, де ось-ось відбудуться бойові дії за участю північно-корейських військових. Це буде фактом безпосереднього долучення третьої країни до війни Росії проти України. І відомо, що Північна Корея відправила до Росії від десяти до дванадцяти тисяч своїх вояків, серед яких п'ятсот офіцерів та три генерали. Це, зокрема, командувач сил спеціальних операцій, начальники розвідки та начальник оперативного управління Генштабу ка ен де ер. Про що це свідчить? Про те, що, власне, північнокорейці хочуть здобути певний такий новий бойовий досвід, хоча він може бути для них і останнім досвідом. Вояки з Північної Кореї пройшли підготовку на російських полігонах. Російська сторона навчала їх взаємодії з артилерією, з використанням дронів. Це для них новий досвід. І, власне, про те, як розчищувати окопи. Але бойового застосування північнокорейських військових ще не було. От є, правда, повідомлення від Центру протидії дезінформації. Це український центр, який зранку повідомив, що було завдано удару по скупченню північнокорейських військових на Курщині, але поки що деталей немає. А от наші військові з Курської області повідомляють, що цих північнокорейців зараз розподіляють серед російських десантних бригад. Це якраз п'ятдесят перший і сто тридцять сьомий полки сто шостої дивізії. Туди там скеровано до двох тисяч північнокорейських військових, а також п'ятдесят шостий десантно-штурмовий полк і одинадцята окрема десантно-штурмова бригада. Зараз така ситуація, що протягом, протягом впродовж останніх днів на Курщині бойові дії стали менш інтенсивними, що, як на мене, можна якраз і пояснити тим, що зараз відбувається перегрупування російських сил і, ймовірно, це послаблення ворожих атак пов'язано з включенням оцих північнокорейських військових до бойових порядків, які російські військові застосовують, як думаю, в перших хвилях нових штурмів. Щодо бойових дій на Курщині, то можна очікувати активізації насамперед бойових дій в трикутнику, це якраз Любимівка, Зелений Шлях та Новоіванівка. Там проходить логістичний шлях від Коренева до Суджі. Для нас цей напрямок важливий, противник теж це розуміє, так що думаю, що можна очікувати активізації дій саме на цьому напрямку. І тут якраз слід також згадати про те, що На Курщині діють наші достатньо потужні бригади. Часто можна почути твердження, що ці бригади треба виводити на інші напрямки в Україну, зокрема там на Покровське, на Кура, аби стримувати противника, але розумію, що тут скоріш військово-політичне рішення переважає над певною військовою доцільністю, і слід розуміти, що ці бригади на Курщині знищують значну кількість російських сил і утримують там значну кількість російських сил, які можуть бути використані на інших напрямках. І також ці бригади використовують, до речі, якісну західну техніку, зокрема Б Т Р «Страйкер». І от ці БТРи забезпечують ефективну дію наших десантників на Курщині. І також стало відомо, що от в новому пакеті американської допомоги серед значної кількості американської техніки передано і оці ефективні БТРи «Страйкер», і що значна кількість цих БТРів йдеться аж понад двісті одиниць. Це вкрай значне посилення для наших бригад, які отримають цю достатньо ефективну американську техніку. Але слід розуміти, що техніки треба більше і більше треба ефективно навчених військових. І, власне, цей симбіоз має якраз і створити перевагу над ворогом. І далі ми поговоримо, як така перевага реалізується на інших напрямках війни з Російською Федерацією. Зокрема, поговоримо про Лимано-Куп'янський напрямок, де тримає оборону бригада Національної гвардії «Рубіж». І зараз до нас долучається Данило Борисенко, начальник розвідки зенітно-ракетного арт-дивізіону бригади «Рубіж». Пане Данило, вітаю вас на каналі «Еспресо», радий бачити і чути.
Вітаю, студія, вітаю телеглядачі, також дуже приємно, доброго вечора.
І, напевно, ми зараз маємо оголосити збір для вашої бригади, тому що ми знаємо, що ефективно був закритий збір на засоби РЕБ і на засоби е, зв'язку. Зараз ми говоримо про збір на еф пі ві-дрони для вашої бригади. Мета один мільйон гривень. Зараз ви бачите посилання на цей збір, цей ку ар код, який можна використати для того, аби гроші були перераховані для того, аби бригада закупила еф пі ві-дрони, які вкрай потрібні нашим воїнам на полі бою. А вас, пане Данило, хотів би запитати, як от можна описати, що зараз відбувається на вашому напрямку, хоча розуміємо, що бригада діє на декількох ділянках, підрозділи бригади діють на, на, на різних ділянках. Що ви можете розказати нашим глядачам, що саме відбувається на лінії фронту, де тримає оборону підрозділи вашої бригади?
Ну, по-перше, дуже хочу подякувати від імені бригади «Рубіж» і вашому телеканалу, і телеглядачам телеканалу за те, що розміщує посилання на наші банки, всіляко підтримує збори, і телеглядачам, які донатять, на ці збори. Так, так, збір на РЕБ ми закрили, зараз у нас інший збір на еф пі ві-дрони і все, що з ними пов'язано. Дуже прошу всіх долучатися і ще раз від усього серця дякуємо вам за те, що підтримуєте. Без вашої допомоги ну, ми були б набагато менш ефективні. Щодо Лимано-Куп'янського напрямку, за добу противник здійснював на напрямках, де стоять батальйони бригади «Рубіж», більше двадцяти спроб штурмових дій. Це і Лозова, і Макіївка, Терни, Серебрянський ліс, Білогорівка. Всі спроби противника були успішно відбиті. Противник поніс доволі значні втрати, але не припиняє продовжувати спроби просуватися вперед. На зараз основна його стратегія залишається незмінною, це тактика малих піхотних груп, але були і випадки зафіксовані використання також бронетехніки, включно з танками Б М П, М Т Л Б. Всі вони закінчилися для них неуспішно, і в першу основну чергу, напевно, тут основну роль грають якраз оператори еф пі ві-дронів, які за допомогою них можуть завдавати ураження противнику ще на підступах до наших передових позицій. Тобто основна задача еф пі ві-дронів на зараз – це можливість нищити техніку і живу силу противника ще на підступах до наших позицій, там за кілометр, навіть за два кілометри на шляхах висування. От зараз я бачу на екрані якраз ще один напрям використання еф пі ві-дронів, це якраз зенітний дивізіон цим займається, це виявлення і знищення розвідувальних Б П Л А противника. За останній місяць ми дуже ефективно попрацювали в цьому напрямку. От, і тому от якраз на зараз дуже актуальний оцей збір на еф пі ві-дрони і все, що з ними пов'язано. Насправді це дуже недешеве задоволення, ну як і все в армії, і там величезна інфраструктура, окрім самих дронів, які нам в тому числі і держава поставляє, потрібно дуже багато обладнання, дуже багато кабелів і різних витратних матеріалів, які необхідні для того, щоб ці дрони доопрацьовувати. Ну, от на прикладі оцієї зали, яка зараз на екрані була знищена, на ній противник вже почав використовувати засоби РЕБ доволі невеликого компактного розміру. І цей РЕБ, він глушить зв'язок керування з еф пі ві-дроном, якщо його виявляє. І перший захід на цей розвідник на залу. Ми зробили на дроні на стандартних частотах керування. Керування було заглушено, дрон перевернувся, ми змогли його врятувати, повернути назад, але вже на другий захід ми вилітали на модифікованому дроні, нами самими, нашою лабораторією. Там були змінені частоти керування, і вони не попали в частоти, які глушив РЕБ на цьому розвіднику, і ми його змогли успішно знищити. І, і це все відбувається постійно, тобто еф пі ві напрям, він прогресує постійно, постійно щось треба дороблювати, модифікувати, удосконалювати, тому на все це потрібні ресурси. І ще раз дуже вдячний всім, хто донатить на цей напрям, на банку бригади «Рубіж» від імені своїх побратимів і особисто від себе ще раз дуже дякую.
А хотілося запитати про е, дії противника. Чи є якась зараз активізація в порівнянні, зокрема, там тиждень чи два перед тим? Чи зараз є якась інтенсивність дій противника більша, ніж це було в, в попередні періоди? І якщо є, чим можна це пояснити?
Інтенсивність дій противника, вона в залежності від напрямків, вона все-таки різниця. Якщо ми кажемо про Лиманський напрямок, Сіверський напрямок, то тут я би не відмічав якоїсь особливої активізації. Не скажу, що спала інтенсивність, але залишається плюс-мінус на тому самому рівні. Якщо ми кажемо про Куп'янський напрямок, то там все-таки більш активно зараз проводяться штурмові дії противником, і це пов'язано в першу чергу, ну, з їх планами по просуванню на даному напрямку і якимись, ну, стратегічними, скажімо так, бонусами, які вони хочуть від цього отримати. На Куп'янському напрямку зараз поважче, на Лиманському, на Сіверському, в принципі, плюс-мінус все залишається сталим. Але, ну, це не значить, що ну, не виглядає день піхотинця так, як він там вийшов десь на Лиманському напрямку, зранку попив кави, значить, подивився на годинник і сказав, що е, так, ще дві годинки до наступного штурму, бо все у нас іде за планом. Насправді ні, противник він е, підступний, хитрий, розумний, він дуже швидко вчиться і на своїх помилках в тому числі. Тому обстановка, вона завжди напружена, вона завжди складна, і якщо сьогодні там було менше штурмів, це не значить, що завтра їх не стане більше.
Коли ми говоримо про засоби РЕБ і з українського боку, і з ворожого боку, от те, що бригада, ну, в принципі, закрила збір на е, засоби РЕБ, наскільки це от зараз засоби РЕБ встигають за тією динамікою, яка є у противника щодо вдосконалення своїх еф пі ві-дронів? Тому що, я розумію, адаптація відбувається з, з обох сторін, і яким чином оцю, о, оці перегони технологій можна виграти, як можна обігнати противника?
Тут справа не в противнику або там з нашого боку, в принципі, воно однаково працює з обох боків. На мою думку, засоби нападу в плані протидії от еф пі ві, протистояння еф пі ві і РЕБу, вони завжди попереду. Тобто спочатку модифікуються дрони, а під них уже починають модифікуватися засоби захисту від них. Тобто РЕБ, він завжди на один крок позаду йде. Ми не можемо прогнозувати, на яких частотах буде працювати противник, наприклад, через там два тижні або через місяць. Тому РЕБ, він завжди дорожчий за еф пі ві-дрон, і один комплекс на автомобіль, наприклад, так, щоб він працював достатньо ефективно, він має закривати як мінімум чотири діапазони по сигналам керування, ну і як мінімум хоча б два діапазони по сигналу передачі відео. Але, ну, для прикладу, там через тиждень на нашому напрямку ми виявляємо перехопленнями там радіоелектронної розвідки, що противник почав застосовувати еф пі ві-дрони з ще модифікованою частотою, наприклад, по керуванню, яка там ще нижча була, ніж ті, від яких ми захищаємося, або навпаки вища. І нам треба буде модифіковувати засоби РЕБ. Ну, єдине, що із позитивного в цьому можна відзначити, то що основні виробники засобів РЕБ, вони е, залишають можливість додавати окремі модулі на вибрані частоти, і вже маючи якийсь комплекс, ти можеш його модифікувати не так дорого, як це е, ну, було від початку, коли ти його е, купував. Але РЕБ, він завжди буде відставати. І плюс до всього зараз починається вже поширення такого різновиду еф пі ві-дронів, як дрони з керуванням по оптоволокну, на яких взагалі РЕБ ніяк не діє, тому що вся передача інформації йде по оптоволоконному кабелю. З нашої сторони також ця тема розвивається, цей напрям. Я ну, на зараз не можу точно сказати, хто в цьому кращий, от, але можливо і таке, і такий розвиток подій, що через там два-три місяці засоби радіоелектронної боротьби, вони взагалі там відсотків на п'ятдесят втратять свою актуальність, тому що дуже багато буде дронів на оптоволокні.
От зараз ми проводимо збір на еф пі ві-дрони. Чи є це ознакою того, що е, е, ваші оператори можуть використовувати більше дронів, ніж зараз надходить на, для забезпечення в вашої частини, чи дронів взагалі ніколи не бу-, не, не, не буває забагато?
Ну, тут ви абсолютно праві, дронів ніколи не буває забагато. Е, причому вони ж є різні. Тобто, ну, навіть от в рамках одного е, підрозділу е, нашої бригади «Рубіж» е, є дуже багато підтипів е, дронів. Е, це і е, самі розповсюджені дрони «Камікадзе», які летять в один кінець і просто знищують живу силу і техніку противника, також його там укріплення, якісь бліндажі. Це є і дрони-бомбери, які несуть на собі декілька зарядів з вибухівкою, там осколочно-фугасними боєприпасами і повертаються назад. Є ще більш великі дрони, які використовують там запальні суміші, які можуть виконувати транспортно-логістичні задачі в невеликих об'ємах по вазі там до п'яти кілограмів, наприклад. Є вже окремий напрям зенітних дронів, я про це вже згадував, які використовуються виключно для пошуку і знищення повітряних цілей. Ну, в основному це БПЛА розвідувального типу, орлани, зали, суперками, мерліни. Тобто номенклатура самих дронів, вона дуже широка. Причому все це є в різних розмірах і
І, і є у вашій бригаді?
є в нашій бригаді. І саме основне, держава, до речі, ну, я так згадаю, ще раз хочу подякувати і державним закупівлям, тому що держава багато постачає дронів, держава багато їх закупає, але є один нюанс. Просто державні закупівлі, вони мають деяку інертність, так, тобто був запит, і, і треба якийсь час, щоб цей запит задовольнити на момент, коли дрони доходять уже до кінцевого споживача, ну, наприклад, в нашу бригаду.
е, уже може постати потреба в тому, щоб їх модифіковувати. Ну, прямо під час от, е, використання в зоні бойових дій, перед вильотом вони мають проходити деяку модернізацію, деяку модифікацію. Хоча би там, наприклад, ну от як я згадував випадок зі зміною частот керування. От, е, є різні дрони, є різні задачі, є різні боєприпаси, і у нас е, постійно йде е, доволі велика по об'єму робота з модифікації тих дронів, яких ми, е, які ми отримуємо. Плюс також ми ж не забуваємо, що ми всі е, знаходимося в зоні бойових дій, е, постійно обстріли, постійно якісь бойові зіткнення, е, багато майна нищиться або шкодиться під час бойових дій. Ну, ті самі антени, кабелі постійно перебиває, і це все потребує відновлення і, знову ж таки, витрат на те, щоб це все поповнювати. От.
Пане Данило, дуже дякую за включення, за час, який ви знайшли для наших глядачів. Дякую за вашу службу, службу ваших побратимів. А нашим глядачам нагадаю, що це був Данило Борисенко, військовий з бригади оперативного призначення Нацгвардії «Рубіж», яка зараз діє на Куп'янсько-Лиманському напрямку. І знову бачимо, що нашим військовим потрібні дрони як засоби знищення противника, і черговий збір якраз скерований на ці потреби. Ось таким були головні воєнні підсумки цієї доби. Далі ефір продовжить Василь Зима, тож залишайтесь на каналі «Еспресо».